десятого, одинадцятого та дванадцятого березня усі бажаючі мешканці міста Чортків могли пройти безкоштовне медичне обстеження на базі місцевої церкви «Христос для всіх».
Благодійна організація «Надія в дії», яка має проект «Християнська мобільна медична команда», і на даний час цей проект знаходиться в місті Чорткові. Це волонтери з різних міст України, медики в основному, є також не медики, які об'єднали свої зусилля для того, щоб надати людям допомогу, в яку вони мають потребу, але найбільше розказати про Бога, який дає більше, ніж того, що вони потребують.
Більше десяти молодих лікарів з різних куточків України допомагали усім охочим. Кожен, хто прийшов, отримав не лише фахову медичну консультацію, але й морально-психологічну підтримку та добре слово. Відвідувачі дякували за допомогу та ділилися позитивними враженнями.
Дуже сподобалось, дуже така е, приємна лікар. Перше, що молода, по-перше, то інтелігенція. Відчувається, що люди вчилися, що люди щось. Да, ні, я дуже задоволена.
Я хочу щиро подякувати е, всій команді, яка тут сьогодні працювала. Всі дуже щирі, відверті, всі допомагають. Дуже-дуже велике хочу сказати спасибі. І хай вас всіх Бог благословляє і береже. Дуже.
Обратилась з дитиною, бо дитині дуже сподобалося, вона задоволена, каже, класні лікарі. Дуже дякую вам всім.
Очень благодарна всем врачам, которые жертвуют своим временем, которые посвящают вот себя Богу на служение и людям. Потому что, во-первых, в первую очередь отношения. Там уже какие-то назначения, это уже второе, а отношения дуже дбайливе. <laughs> Ось так.
Молода генерація лікарів розповідали, що спонукає їх не просто працювати на волонтерських засадах, але робити це з радістю та натхненням.
Я приїхав допомагати людям, робити добрі справи. Це є моє покликання, і ніщо не приносить стільки радості, як робити добро, неважливо, чи це надавати якусь консультацію, чи просто якісь робити інші добрі справи.
Служити. Взагалі, те, що кожна людина, вона горить цим служінням, вона повністю віддається. Вона свій час, якби, вона свої плани відставляє в сторону, і вона їде служити іншим. І це дуже запалює. Тут можна багато чому навчитися.
Ну, найперше, це показати людям, що є добро, що це не просто ми такі добрі, це Бог нас зробив такими добрими. І тому ми хочемо це добро показати людям, що Бог дуже добрий до нас всіх.
Я маю бажання і хочу, і люблю служити для Бога, для людей, і допомагати людям тим, що я вмію, тим, що я можу допомогти. Наприклад, я як фізичний терапевт, я їжджу як фізичний терапевт в даний час, на, дан, на даній поїздці я, як ви могли замітити, роблю каву. Те, що вмію, тим служу, тим допомагаю людям. Вроді говорять, що навіть непогана кава.
Так як я християнка, своїм талантом я хочу служити Богу. А як ми можемо служити Богу? Це любити свого ближнього. А як
Я про цю команду чула дуже давно, дуже мріяла сюди попасти. Це справді моя прям мрія була. Я дуже хотіла, і я сюди потрапила. Це просто Бог на все свій час був. Просто Бог так дав, що я тут.
Олег Саган, пастор церкви, підкреслив важливість фізичного, а особливо духовного здоров'я людини.
Саме найбільше ми хотіли донести це, що Ісус Христос є той, який дає зцілення не тільки фізичного життя, а Він оздоровлює також і душу.